Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні ми поговоримо за нового героя, за нове злиття в нашій грі. Давайте я вам включу, як цей герой буде виглядати. Звати його ЛИСАНТИР ВИБАВНИК. Це легендарний герой з вищих ельфів, тип його захист і зеленої стихії. Дане злиття буде змішаним, тобто з частинок ми будемо збирати епіків, швидше за все, а з епіків, відповідно, вже будемо робити самого героя. Дане злиття стартує вже наступний понеділок, сьомого квітня. Погнали по навичках, розберемось, що це за герой, чи вартує його робити, чи, відповідно, можна почилити. І в кінці відосика скажу також, що я планую із ним робити. А один пронизливе відлуння називається. Атакує одного ворога двічі. Перший удар має сімдесят п'ять відсотків шанс накласти на ціль замовляння на два ходи. Накладає на себе збільшення критичної шкоди на два ходи другим ударом. Що ми бачимо на книжечках? На книжечках збільшується шкода двадцять відсотків і шанс стає сто відсотків. Е, автоатака уже прикольна, того що вона, помимо того, що б'є, ще щось додатково робить. Плюс він збільшує собі шкоду, тим, що накладає на себе збільшення критичної шкоди чисто з автоатаки. І це буде також накладатися, якщо буде блендерист у нас в команді, то він також буде додатково себе бафати. Прикольно, мені автоатака подобається. Ідемо далі. А два. Атакує одного ворога двічі. Знову ж таки двічі. двадцять відсотків шанс повторити атаку. Прикольно? Прикольно. Коли контратакує або нападає на ворога разом із союзником, тобто блендер, використовує цю навичку замість базової. Шкода, завдана цією навичкою, збільшується, увага, на десять відсотків щоразу, коли союзника проковтують. Максимум п'ятдесят відсотків. Про що це нам говорить? В першу чергу це нам говорить про те, що розробники зробили цього героя заради гідри. Того, що тільки там проковтують героїв, і коли п'ятьох героїв проковтнуть, а ми їх витягнемо відповідно, або не витягнемо, то буде збільшуватись шкода даного героя на десять відсотків за кожне ось це проковтування, максимум п'ятдесят відсотків. Плюс, знову ж таки, вони нам говорять, що е, хлопці або дівчата, беріть блендеристів е, в команду, беріть цього дядька. І він, він відповідно, буде замість автоатаки блендером іти А два. Бачите, я сказав, що з А один буде ходити з блендером. Ні, він буде ходити блендером з А два. І це досить прикольно, адже зазвичай А два має більший коефіцієнт, ніж автоатака. Який буде коефіцієнт тут, поки що невідомо, але йдемо до наступної навички. Поки що А один і А два мені подобаються. А три. Магічні тенета називається. Атакує всіх ворогів двічі. Кожен удар має сімдесят п'ять відсотків шанс накласти зменшення швидкості тридцять відсотків і слабкість двадцять п'ять відсотків на два ходи. Якщо ціль перебуває під дією замовляння, накладає на неї ці штрафи перед атакою. Досить прикольно, коли замовляння, тобто в нього йде зав'язка з замовлянням. Чому прикольно? Коли буде замовляння на цілі, то він буде накладати, а потім бити. Чим це прикольно? Тим, що не буде слабких ударів, адже він буде накладати свої штрафи без удару, і це досить і досить сильно. Що ми бачимо на книжечках його А три? Перезарядка буде складати знову ж таки три ходи, це досить і досить сильно. Плюс двадцять відсотків до демеджу і плюс сто відсотків буде шанс. А два і А три просто кричать: візьми мене на гідру. Йдемо до пасивочки. Пасивочка називається «Боротьба за виживання». Ігнорує життєдайний бар'єр і щит союзників. Збільшує власний захист на п'ять відсотків за кожен активний бонус на собі. Максимум п'ятдесят відсотків. Так, тут збільшує власний захист на п'ять відсотків, це не збільшує шкоду, але збільшу-, збільшуючи власний захист, він герой захисту, і логічно, що в нього, напевно, будуть навички бити від захисту, тобто він має на пасивочці вшитий бонус, подібний від дев'ять частинок сету збереження, і це досить і досить сильно. По навичках, так, що в нього по аурі, збільшує захист у всіх битвах на двадцять вісім відсотків. Ну, тут дали дуже круті навички, ауру дали таку, знаєте, аби була, ось і все. Тому що двадцять вісім відсотків, ну come on, куди ми її будемо ставити? Е, нікуди, максимум, якщо у вас не буде просто інакшої аури в команду на гідру, то ми можемо його поставити, чисто щоб яку-небудь ауру поставити. Друзі, даний герой по навичках е, говорить нам про те, що розробники робили його на гідру, і, відповідно, там він буде досить непогано себе показувати. Поки що невідомо, які будуть коефіцієнти, поки що невідомо, наскільки він гарно буде бити на початку битви, без свого розгону, так, через пасивну навичку з, від А два, адже певний час мусить пройти, коли наших героїв почнуть ковтати, з'їдати.
Так? І тут стакається саме не від перетравлених, не від перетравлених наших героїв, а от ковтнула, ми походили блендером, витягнули нашого героя, і цей герой отримує десять відсотків до демеджу. І так п'ять разів. Тобто, фактично, він там десь ближче до середини битви, якщо ваш, вас команда буде стояти тисячу ходів, ближче до середини битви він собі А два настакає і буде уже плюсувати п'ятдесят відсотків до демеджу. Плюс в нього п'ятдесят відсотків до захисту плюсується, якщо на ньому буде п'ять бафів. Це досить і досить сильно. А тепер, друзі, що буду я із ним робити, чи планую я його забирати, чи ні. Герой прикольний. Я вам рекомендую його робити, якщо, якщо у вас проблема з Д Д на гідру. Поки що невідомо, немає тестів, чи він буде прям аж там десь після трунди, чи він буде посередині. Поки що невідомо. Орієнтовно, я думаю, що він буде бити приблизно так само, як Харима на гідрі, але не забуваємо, що Харима на гідрі набиває дуже сильно, не тільки заради того, через те, що вона з А два розганяє собі захист на сто відсотків, а через те, що зазвичай її беруть разом з леді Мікаге. Тому Харима прям дуже-дуже сильно набиває. Цей дядько, якщо у вас немає, наприклад, Харими, або ви бачили, як Харима б'є, а не бачили, можете подивитися відосики, скільки Харима набиває. Я думаю, що цей дядько при всіх, при всіх бафах ось цих розгін з пасивочки і розгін з А два буде бити приблизно як Харима без Мікаги. То, що Харима також від А два розганяє собі захист, подвоюючи його, і тим самим збільшуючи шкоду, можна так сказати, два рази. Так само приблизно і тут, але тут є нюанс, потрібно ще багато бафів мати. Так що, якщо вам потрібен Д Д, а він ще Д Д від захисту, потрібно буде йому, щоб ще хтось давав баф захисту, можете сміло робити. Я думаю, що він буде досить непогано себе почувати на гідрі, тому що, ну, всі навички говорять, візьми мене, візьми мене на гідру. В принципі, за Скоріда так само говорили, візьми мене на гідру. Я Скоріда зробив, до сих пір не прокачав, лежить на складі. Цього героя я не планую робити через дві причини. Перша причина: в мене пустий аккаунт, я злив всі рубінчики під один плюс один і так і нічого не витягнув. Там трішки, буквально п'ятнадцять щось залишалося до гаранту, до двохсот уламочків. Е, Це перший нюанс. Другий нюанс. Навіть якби в мене було, я би не його, я би його не робив. По, по тій причині, що в мене просто дуже багато є Д Д на гідру, і я вже просто вже не знаю, кого взяти. Плюс йому потрібно буде, щоб він себе чудово почував душу, це знову якийсь зараз шлях або ще щось запустять після злиття. Не хочу брати в тому участі, почилю, трішки прокачаю героїв місто, попереду нас чекає війна фракцій, також потрібно буде прокачувати якихось нових героїв, так що поки що почилю, відпочину від злиття, а якщо в тебе початковий середній аккаунт, навіть якщо ти в лейті і в тебе не вистачає Д Д на гідру, ти його обов'язково роби. Звісно, якщо в тебе є можливість його зробити. Я би рекомендував почекати тестів з тест-сервера. У мене тест-сервера немає, тому для вас тестів не зм-, не зможу зробити. Ось, і я думаю, що він досить непогано себе буде на гідрі почувати. Якось так. А чи робити, чи не робити, вирішувати саме тобі. Свої слова сказав, свою думку з приводу нього сказав. Якщо тобі сподобався даний відосик, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Зупину, але без лута, то просто рутина.